15 мільйонів гривень кожна українська сім'я, втративши на війні члена родини, який захищав батьківщину, має право на компенсацію. Але чи всі отримують цю виплату і в такому розмірі? Як правильно оформити документи та який алгоритм дій, якщо у компенсації відмовили? Нюанси, про які варто знати, зараз усе розповім. Поїхали! Одразу пропоную розібратися, хто ж має право на компенсацію. Це, звісно, сім'я. Але хто саме? Перш за все, це ті, з ким проживав полеглий боєць, з ким був пов'язаний спільний побут або ж має взаємні права та обов'язки. Пара вважається подружжям і через поважні причини, наприклад, догляд або лікування батьків, спільна робота або чи навіть навчання. Першочергово на компенсацію від держави мають право ті, хто перебував на утриманні загиблого, зокрема батьки й діти. Діти взагалі вважаються членами сім'ї незалежно від того, чи вони спільні чи усиновлені, народжені у шлюбі або поза шлюбом. Виявляється, осіб, які ведуть спільний побут і постійно мешкали з полеглим воїном, також відносять до кола сім'ї. Отже, на компенсацію можуть претендувати і вони. Але хто саме мається на увазі? Це рідні брати, сестри, онуки, дідусь, бабуся, тітка та дядько. Але і це ще не все. Сім'я – це ще й близькі родичі дружини, а ще вітчим чи мачуха. Але є і виключення, які забороняють отримати гроші навіть якщо ти член сім'ї. Про це розповім трохи згодом. Дочекайтеся. Важливо знати, що не мають права на одноразову грошову допомогу громадяни Росії або Білорусі, у тому числі й особи, які постійно проживають на територіях цих країн, або які засуджені за державну зраду, колабораційну діяльність чи пособництво ворогу. Але з чого починається цей довгий бюрократичний шлях? Перше, що треба зробити – отримати свідоцтво про смерть. Його видають у РАЦСі. Після цього члени родини загиблого бійця мають звернутися до командира військової частини з проханням надати витяг з наказу про виключення його зі списку особового складу військової частини, документ, в якому вказано причини та обставини загибелі військового, і витяг з особової справи про склад сім'ї військовослужбовця. Ці документи командир має зібрати та передати рідним упродовж 10 днів. Після того, як вони будуть на руках, необхідно звернутися до найближчого територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Там написати відповідну заяву про компенсацію. Додатково необхідно надати туди наступні оригінали документів та їхні копії.
Свідоцтво про смерть, лікарське свідоцтво про смерть, копії сторінок паспорта отримувача єдиноразової допомоги з даними про прізвище, ім'я та по батькові і місце реєстрації, свідоцтво про народження загиблого в разі виплати допомоги його батькам, свідоцтво про шлюб, якщо виплати будуть дружині, свідоцтво про народження дитини для виплати дітям, рішення суду або нотаріальний документ, що підтверджуватиме факт перебування заявника на утриманні загиблого. Це вже надають особи, які не були членами сім'ї загиблого, але перебували на його утриманні. Завіряють копії безпосередньо ТЦК СП. Звідти всі документи упродовж 15 днів направляють до Департаменту соцзабезпечення Міністерства оборони. Там їх ще 30 днів розглядає спеціальна комісія. Якраз її рішення ключове – призначити компенсацію або відмовити. Потім структурні підрозділи Міноборони і Генштабу ЗСУ опрацьовують документи та подають їх на розгляд до командування сухопутних військ. Звідти про рішення дізнається ТЦК, яке врешті інформує заявників. І тут увага! У разі, якщо ви отримали відмову, її можна оскаржити в суді. Йдемо далі. Сім'я загиблого додатково може отримати допомогу на поховання та встановлення пам'ятника. Розмір виплати сягає 5 прожиткових мінімумів станом на дату загибелі військового. Наразі це 14,5 тисяч гривень. Зараз розповім, куди у такому випадку треба звертатися. Аби отримати ці гроші, юристи радять написати заяву до органів місцевого самоврядування. Сюди також треба йти не з порожніми руками, а з пакетом документів. Отож, при собі необхідно мати паспорт та ідентифікаційний код особи, яка звертається за допомогою, свідоцтво про смерть військовослужбовця, копії документів, що підтверджують ступінь спорідненості, копія документа, що підтверджує участь військового у бойових діях, довідка з військової частини про обставини загибелі або повідомлення про загибель захисника, що надходить рідним від військкомату. Якщо тіло загиблого військового не змогли вивезти, буває і таке. Що робити у такій ситуації? У цьому випадку факт смерті має підтвердити командир військової частини. За півроку після зникнення людину можуть визнати загиблою і у судовому порядку. А що робити, коли воїн вважається зниклим безвісті? В цьому випадку рідні військового також мають розраховувати на компенсацію. Однак доведеться пройти безліч бюрократичних перепон. Але чи всі мають можливість отримати одноразову допомогу? У соціальних мережах українці пишуть купу скарг, з чого розумію, все далеко непросто. Люди кажуть, перш за все, вкрай складна процедура. А юристи додають, що на заваді стають і необізнаність членів сім'ї, і некомпетентність посадових осіб ТЦК та СП.
Однією з головних проблем при оформленні допомоги є бюрократія. Для отримання виплати потрібно зібрати доволі великий пакет документів, частину з яких треба взяти у військовій частині й ТЦК. І якщо частина не видає документи, затримує або губить їх, починаються труднощі. Обов'язково треба слідкувати за особистими даними у зібраних документах. Якщо прізвище, ім'я та по батькові, посада чи звання не відповідають дійсності, це є причиною для відмови у виплаті допомоги. Тому важливо перевіряти усі зібрані документи до моменту подачі.
Але навіть коли пройти всі кола бюрократичного пекла, чи всі можуть розраховувати на 15 мільйонів, про які я говорив на початку? Насправді існує дві суми, які держава виплачує родинам загиблих воїнів. Це 15 мільйонів і 2 мільйони 150 тисяч гривень. Від чого це залежить, розповім. Дочекайтеся. І тут варто зазначити, що одразу і в одні руки ці гроші не виплачують. Там є свій механізм. Розповім. А поки про розмір допомоги. Він залежить від обставин загибелі воїна і чи був він кадровим військовим, чи пішов служити добровільно. Якщо боєць загинув у період проходження військової служби, але не під час бойових дій, то компенсація буде 2 мільйони. А якщо він поліг у бойових діях на фронті, то його рідні мають право на виплату в розмірі 15 мільйонів гривень. Ця виплата передбачена сім'ям загиблих військовослужбовців та поліцейських. А от у разі загибелі добровольця, який не був оформлений в жодній із військових структур, сума компенсації може сягати 2 мільйонів 150 тисяч гривень. Незалежно від компенсації, всі родичі загиблих героїв мають також право на пільги. Це регулюється законом України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Які саме, розповім згодом. Спочатку про те, як їх оформити. Та що таке чорні та сірі посвідчення, знаєте? І що вони дають? Скажу одразу, аби отримати виплати за загиблим, немає чіткої дорожньої карти. Як діяти, треба дізнаватися самостійно. Щось підкажуть у ТЦК, щось у соцмережах. Наприклад, у Facebook є така спільнота жінок, які опинились в подібній ситуації. Але оці посвідчення чорні і сірі, що їх видають після оформлення пільг, для мене особисто це було відкриттям. Розповім трохи про типи посвідчень і пільги. Сіре посвідчення видається родичам у разі, якщо військовий загинув під час захисту батьківщини або виконання службових обов'язків у зоні бойових дій. Чорне посвідчення передбачено для родичів військових, які загинули під час проходження військової служби, але не у бойових ситуаціях. Для отримання сірого посвідчення потрібно звертатися до органів соціального захисту населення за місцем реєстрації. Щоб отримати пільги за сірим посвідченням родичів загиблих військових, необхідні такі документи.
Заява члена сім'ї загиблого, свідоцтво про смерть або повідомлення про загибель, документ про безпосередню участь загиблого військовослужбовця в бойових діях, постанова штатної військово-лікарської комісії, паспорт заявника, ідентифікаційний код заявника, документи, які підтверджують ступінь спорідненості заявника із загиблим. Аби оформити чорне посвідчення, достатньо звернутися до ТЦК та СП з документом, що підтверджує факт загибелі або смерті чи зникнення безвісті військовослужбовця. Це посвідчення, до речі, там і видають, і вже після можна користуватися визначеними пільгами. Про них далі. Пільг є чимало, усі перераховувати не буду, зазначу лише ті, які мені здаються суттєвими. Отже, це право на безоплатне одержання певної категорії лік, щорічне медичне обстеження, санаторно-курортне лікування та компенсація вартості самостійного такого лікування, 50% знижка на комунальні послуги, доступне позачергове забезпечення житлом. Також однією з пільг є одержання позики на будівництво. Увага! Позачерговий, безкоштовний, капітальний ремонт власних жилих будинків і квартир, і навіть вступ на бюджет і поза конкурсом до державних та комунальних закладів вищої та фахової освіти. І це ще не весь перелік. Оформити пільги також непросто, але це значно легше, ніж із компенсацією. І ще додам щодо одноразової грошової допомоги. У разі, якщо отримали відмову, не здавайтеся. Звертатися за грошовою допомогою можна 3 роки з моменту смерті військового. Ну і додам, як вона виплачується. Компенсація розподілятиметься порівну між кожним членом сім'ї. Призначена сума нараховується поетапно. Спочатку людина отримає 20% від загальної суми. Залишок буде розділений на 40 наступних місяців і буде виплачуватися частинами на рахунок банку, який зазначений у заяві на отримання допомоги. Скільки родин змогли оформити таку компенсацію за час війни? Сказати не можу, бо ця інформація засекречена. Якщо вам є що до цього додати, пишіть під цим відео у коментарях. А краще клікайте вподобайки і підписуйтесь на наш канал, якщо цього досі не зробили. Так зможете швидше знайти мій наступний відеоролик. До зустрічі!